Привіт, мої дорогі глядачі кулінарного каналу "Кулінарні Пригоди". З вами знову я, ваша провідниця у світ смачних і корисних страв. Сьогодні ми будемо готувати корисні мафіни з морквою і бананом. Це ідеальний варіант для вашого сніданку, який подарує вам енергію на весь робочий день. Готові дізнатися секрет цих поживних кексів? Почнемо. Для приготування 12 мафінів нам знадобляться наступні інгредієнти: 3 банани, 180 грамів тертої моркви, 90 грамів горіхів кешю, 250 грамів цільнозернового борошна, 70 грамів насіння кунжуту, 75 грамів насіння чіа, 2 чайні ложки розпушувача, 2 чайні ложки меленої кориці, 1 чайна ложка куркуми, половина чайної ложки меленого мускатного горіха, 50 грамів вівсяних пластівців, половина чайної ложки солі, 6 столових ложок маслинової олії, 120 грамів меду або кленового сиропу та 80 грамів родзинок. Розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Перше, що нам потрібно зробити, це порубати ножем кешю до стану великої крихти. Це додасть нашим мафінам приємної текстури та аромату. Тепер перейдемо до сухих інгредієнтів. У великій мисці змішаємо цільнозернове борошно, насіння кунжуту, насіння чіа, 2 чайні ложки розпушувача, 2 чайні ложки меленої кориці, 1 чайну ложку куркуми, половину чайної ложки меленого мускатного горіха, вівсяні пластівці та половину чайної ложки солі. Таке поєднання спецій створить неймовірний аромат і смак ваших мафінів. Тепер перейдімо до вологих інгредієнтів. У іншій мисці змішайте терту моркву, 3 подрібнені банани, 6 столових ложок оливкової олії та 120 грамів меду або кленового сиропу. Завдяки цьому наші мафіни будуть ніжними та злегка солодкими. Заєднайте вологі інгредієнти з сухими. Додавати зручно невеликими порціями, добре перемішуючи, щоб не утворювалося грудочок. Наступний крок – додати до тіста 80 грамів родзинок та порубані кешю. Ще раз ретельно перемішайте. Настав час наповнити формочки для запікання тістом. Не заповнюйте форми повністю, залиште трохи простору для підйому тіста в процесі випікання. Розігрійте духовку до 180 градусів Цельсія та помістіть мафіни на 18 хвилин. Перевіряйте готовність за допомогою зубочистки, якщо виходить суха, можна діставати з духовки. І ось наші корисні мафіни з морквою і бананом готові. Вони чудово підійдуть для сніданку або швидкого перекусу протягом дня. Дякую, що були зі мною на кулінарних пригодах. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та залишити коментар. До нових зустрічей, друзі!